Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепт приготування снікерсу, але у стаканчиках для кенді-бару, чи як це правильно називається, тістечко трайфл. Максимально просто, швидко, цікаво, повірте, навіть приготувати на Новий рік для діток, для сім'ї те, що треба, і дуже зручно. Розпочинаю з приготування бісквіту, до яєць додаю дрібку солі та цукор, збиваю до пишності. Далі я додаю сюди молоко, борошно просію та какао. До речі, для цього десерту, для снікерса, дуже класно підійде і бісквіт на кип'ятку. Якщо маєте бажання, також можете приготувати. Всі сухі інгредієнти обов'язково потрібно просіяти, також додала сюди розпушувач і гарненько на невеличких оборотах перемішую, або ж можна і перемішати вже лопаткою. У мене це робить міксер. Викладаю це все на деко, у мене форма розміром 20 на 35 см і випікаю 20 хвилин при температурі 180 градусів. Далі готуємо солону карамель. 200 грамів цукру висипаю поступово на сковорідку. Бачу, що починає розчинятися, розставати цукор, я трішки підсипаю. І так в декілька етапів. Паралельно поставила нагріватися вершки. Вершки мають бути найжирніші. У мене сьогодні 36%. Бачите, карамель уже така стала карамельного кольору, і на цьому етапі тільки вперше я перемішую. Завдяки цій маніпуляції у вас вийде шовковиста карамель. Коли все стало однорідним, починаю вводити вершкове масло. 100 грамів я беру, але ввожу його поступово. Взяла один шматочок, гарненько перемішала, поки масло повністю не ввелося у карамель. І ці всі етапи я роблю на найменшому вогні. І вводжу гарячі вершки. І перемішую до тих пір, поки карамель не буде однорідною. В кінці додаю 2 грами солі, перемішуємо і охолоджуємо. Найсмачніша карамель готова. Бісквіт вже готовий, також залишила, щоб охолонув. Краще всього, звичайно, бісквіти потрібно стабілізувати, наприклад, готувати з вечора, а на наступний день вже готувати з них десерти. Коли вони в холодильнику простабілізуються, набагато краще. Подивіться, який він красивий, чорний. Я люблю використовувати для шоколадних бісквітів алкалізоване какао, тоді вони виходять дуже гарні, темні, з насиченим смаком та ароматом какао. Тепер потрібно цей бісквіт гарненько подрібнити.
І готуємо крем. Беремо вершковий крем-сир. Крем я готую, щоб продукти всі були холодні, прямо з холодильника. Я роблю велику порцію, в цілий кілограм беру сиру, вершків, але це в мене буде ще на інший десерт, трішки пізніше вам розкажу і покажу. Але я в описі під цим відео і на початку відео написала точну пропорцію продуктів крему, які потрібно вам на цю порцію тістечок снікерсів. Спершу все перемішую на невеликих оборотах, я об'єднала відразу всі продукти: крем-сир, вершки холодні та цукрову пудру. І збила на великих оборотах. Подивіться, який класний, стабільний, дуже смачний крем готовий. Підсмажила арахіс, звичайно, і тепер збираємо. А сироп для просочування я зробила так: взяла тепленьку водичку, одну ложку карамелі і це все перемішала до однорідності. І буде прекрасний сироп для просочування вашого десерту. Можна просто зробити солоденьку водичку або заварити каву з віскі чи лікером. Теж буде дуже смачно, якщо це не для діток. Іде шар крему, карамель, горішки. Горішків не шкодуємо, тут вже як вам більше до вподоби. Знову ж таки шар тіста. Гарненько все просочуємо і повторяємо. Зверху я вже другий шар крему я викладаю гарненько, бо цей шар я буду декорувати. Не забуваємо про карамель, карамелі багато тут не буває. Я викладаю все за допомогою мішка, так як я це готувала на кенді-бар, на весілля для своєї сестри. Але якщо ви готуєте для себе, то можна і викладати ці всі шари просто ложкою, тісненько, плотненько і зверху прикрасити шоколадом, наприклад, теж буде дуже гарно. Ось такий в результаті в мене вийшов кенді-бар. Якщо вам цікаво побачити всі рецепти, напишіть мені про це в коментарях, я обов'язково змонтую відео кожного десерту, поділюся з вами. Я старалася, я робила цей кенді-бар 2 доби, але, як на мене, вийшло досить гарно. Але все ж таки найсмачнішим був десерт Снікерс, тому що це, друзі, класика. Її люблять абсолютно всі, і дорослі, і діти.